На телеканал ІН Т Б звернулися тернополяни, які скаржились, що не мають де залишати дітей влітку. Проблема в тому, що дитсадки, в які вони зазвичай водять своїх чад, закривають на час канікул. На підтвердження власних слів люди зробили фото оголошень в одному із садочків, які повідомляють про закриття. З проханням пояснити ситуацію тернопільські журналісти звернулись до міського голови Сергія Надала. Очільника міста таке запитання неабияк обурило.
Я вас дуже прошу, не, не, не поширюйте самі цієї інформації, не слухайте нікого про закриття садочків. Тому що ніхто садочків не закриває. Будемо робити там, де є необхідність провести ремонт, там вони будуть проводитися. Більш детальну інформацію в розрізі садочків, вам, звичайно, дасть управління освіти, я, на жаль, не маю, тому що вони самостійно визначають потребу в тому, які садочки треба робити, в якій черговості.
Скільки тижнів потрібно для ремонту, Сергій Надал не повідомив, але запевнив, що всім вихованцям дитсадків на цей час запропонують альтернативне місце в цих або інших закладах.
Закривати садочки не будуть, садочки будуть працювати. Якщо ремонт дозволяє функціонувати садочку, він буде працювати. Якщо треба змістити, буде зроблено таким чином, щоб оперативно перемістити тимчасово дітей або в іншу групу, або в інший сусідній садочок. Так, як це було завжди.
Загалом, повідомив міський голова, на літо дві тисячі дванадцятого року запланували ремонт у п'ятнадцяти садочках Тернополя. Гроші на це виділяють виключно з бюджету міста, оскільки держава на відновлення дитсадків коштів не дає.